Добрий день, мене звуть Сторожко Лариса Михайлівна, я методистка Центру позашкільної роботи Святошинського району міста Києва. Тема моєї доповіді – актуальні питання виховання громадянина-патріота в умовах сьогодення, методичний кейс. Відповідно до Закону України про позашкільну освіту, одним із питань позашкільної освіти є виховання громадянина-патріота України, виховання у вихованців поваги до Конституції України, прав і свобод людини та громадянина, почуття власної гідності, відповідальності перед законом за свої дії, виховання у вихованців патріотизму, любові до України, повагу до народних звичаїв, традицій, національних цінностей українського народу, а також інших націй і народів. Збройна агресія Росії проти України підкреслила життєву необхідність виховання у дітей та молоді національно-патріотичної відданості своїй країні. Війна поставила перед нами нові виклики, пов'язані з утвердженням національної ідентичності. Країна потребує активізації роботи з підростаючим поколінням щодо виховання любові до батьківщини. Важливо, щоб національно-патріотичне виховання було не лише декларативним, а й дієвим. Це означає, що воно має формувати у дітей та молоді не лише знання про Україну, а й активну життєву позицію, готовність до захисту своєї країни та прагнення зробити її кращою. Національно-патріотичне виховання – це запорука успішного розвитку України та її гідного майбутнього. З метою реалізації поставлених завдань у центрі проводиться відповідна робота з посилення національно-патріотичного виховання дітей та молоді. У методичному аспекті для керівників гуртків розроблено методичний кейс. Структура методичного кейсу наступна. Основні поняття та терміни. Методичний конструктор для педагогів з проблеми «Актуальні питання виховання громадянина-патріота в умовах сьогодення». Національно-патріотичне виховання у нормативному полі. Рекомендаційний список літератури з проблеми «Актуальні питання виховання громадянина-патріота в умовах сьогодення». Портфоліо висловів з проблеми «Актуальні питання виховання громадянина-патріота в умовах сьогодення». В методичному кейсі ми розкрили основні поняття та терміни, а саме, що містять поняття громадянське виховання, громадянськість, громадянське суспільство, громадянська культура, гідність, громадянська позиція, патріотизм, національна ідентифікація, національна свідомість, національний ідеал та самобутність, самосвідомість, національне виховання, обов'язок та багато інших.
У кейсі окреслена орієнтовна тематика науково-практичних конференцій, педагогічних читань, тематичних засідань, педагогічних рад, круглих столів, дискусій, диспутів, ділових та організаційно-діяльних ігор, семінарів, практикумів та тренінгів, соціологічних досліджень, проєктів, інформаційних вісників, методичних рекомендацій, питань для самопідготовки педагогів. У розділі «Національно-патріотичне виховання» у нормативному полі дібрані нормативно-правові документи з національно-патріотичного виховання дітей та молоді, на які педагог повинен спиратися у педагогічній діяльності. У кейсі наведено список літератури з проблеми «Актуальні питання виховання громадянина-патріота в умовах сьогодення». До уваги пропонується сучасна література з поданої теми. Також кейс містить портфоліо висловів, дібрані вислови філософів, поетів, науковців, педагогів та інших відомих визначних особистостей країни та світу. Розроблені методичні рекомендації виховання громадянина-патріота в освітньому просторі Центру позашкільної роботи. Методичні рекомендації містять глосарій понять, діагностичний інструмент для вивчення національно-патріотичного виховання дітей центрів, форми роботи з національно-патріотичного виховання з дітьми та учнівської молоді, окреслені колективні, групові та індивідуальні форми роботи з дітьми, вимоги до організації та проведення національно-патріотичного виховного заходу, нормативно-правова база. У закладі серед вихованців відбулося опитування за темою «Риси, притаманні патріоту своєї країни». На питання, хто такий патріот своєї країни, вихованці центру відповіли наступне. Патріот – це людина, яка любить свою країну, дорожить нею, ніколи не зрадить свою державу. Патріот – це людина, яка допомагає країні, щоб вона стала кращою, захищає її, працює на благо, можливо, навіть стає воїном. Патріот – це людина, яка любить країну по своїй волі, не потребує нічого взамін. Патріот – це людина, яка любить свою батьківщину, має активну позицію громадянина. Патріот – це людина, яка готова захищати свою країну, робити її кращою, фінансово підтримує військових. Патріот – це людина, яка саморозвивається та розвиває країну. Патріот – це людина, яка дотримується українських традицій, спілкується державною мовою. Патріот – це людина, яка сприяє розвитку своєї країни, виявляє повагу до мови, традицій, а також готова брати на себе відповідальність за свої дії. Головними рисами патріота діти назвали сміливість, справедливість, чесність, вдумливість, хоробрість, мужність, мудрість, людяність, вірність, толерантність.
З метою аналізу роботи педагогічних працівників з національно-патріотичного виховання дітей у центрі пройшло також опитування педагогічного колективу на тему «Національно-патріотичне виховання дітей та учнівської молоді, що на часі». Найчастіше педагоги центру використовують такі форми та методи роботи для розвитку національно-патріотичного виховання дітей та учнівської молоді, як тематичні свята, екскурсії, походи, квести. Далі у рейтингу йдуть бесіди, розповіді, потім вікторини, конкурси, виставки, проєкти, волонтерська діяльність. Далі фестивалі, марафони, ярмарки, дебати, диспути. З метою удосконалення та розвитку цілісної загальнодержавної політики національно-патріотичного виховання, формування та утвердження української громадянськості, ідентичності, виховання любові і гордості за власну державу, її історію, мову, здобутки та досягнення у сфері культури, науки, спорту, відповідаючи на запитання анкети, педагоги запропонували проводити 10-хвилинні знайомства дітей з новинками та культурним спадком України, проводити тематичні патріотичні свята, надавати особливого акценту у роботі гуртка на героїзм українського народу протягом історії та в сучасності, знайомити дітей з героями сучасної війни, знайомити дітей з життєвим шляхом українських героїв під назвою «Знайди наших», поширювати подорожі до віртуальних музеїв України, розширити перегляд відеоматеріалів патріотичного змісту, поглиблювати знайомство та вивченням звичаїв, обрядів, народних традицій українського народу, урізноманітнювати форми та методи роботи з дітьми патріотичного спрямування, організовувати подорожі за кордон за програмами, що презентують українську культуру на весь світ, писати статті, випускати книжки, <clears throat> відкрити електронний часопис ЦПР, в якому фіксувати і розповідати про національно-патріотичну діяльність колективу, викладачів, творчих колективів, окремих особистостей, об'єднаних саме цією тематикою. Започаткувати проєкти про подвиги ЗСУ, про батьків-гуртківців, які захищають нашу Україну, про відомі постаті і події, які відбувались і відбуваються на території України із датами, про історію рідної батьківщини, України, козацтва, про важливість української мови та культури України, про вишиванку як символ, який загартовує та патріотично спрямовує, під назвою «Зірки українського театру та кіно, про яких має знати кожен».
Організовувати виставку дитячих робіт «Моя мрія після перемоги», провести конкурс акторської патріотичної пісні, хореографічного та театральної постановки, незалежне журі, запросити дітей і молодь, зробити два склади журі з метрів і молоді, вдосконалювати спілкування українською мовою, особистим прикладом пропагувати українську культуру, розвивати волонтерську діяльність, проводити зустрічі з волонтерами, які їздять на передову, передавати прапор на фронт з побажаннями, дитячими малюнками та речами для бойців. Така робота буде сприяти формуванню ціннісного ставлення особистості до українського народу, батьківщини, держави, нації. Хочу завершити словами Святослава Вакарчука. Не дивіться на Україну як на землю своїх батьків, дивіться на неї як на землю своїх дітей, і тоді прийдуть зміни. Дякую за увагу. Бажаю спокійного, тихого дня, вечора, ночі. Тримаємося. Всього найкращого.